Знаєте, завжди ми в дитинстві слухали в школі на уроках дідів-фронтовиків. Я думаю, що у дітей, які народяться після нашої великої перемоги, теж будуть оповідачі. Отож, зустрічайте фронтовика. Прошу.
Добрий день.
Вам, може, чаю?
Ні-ні-ні, дякую. У мене з собою. В термосі.
Фронтовик.
Я думаю, ну, що вам розказати? Ну, воювали. Важко було. Автомат, ну, лопата. Чесно кажучи, <laughs> оповідач я так собі. Може, ви краще питання мені ставили? Що ти кажеш? А, чи правда, що я Путіна вбив? Ну, то інформація засекречена. Я навіть документ підписував, щоб, ну, про розголошення. Ну, гаразд, гаразд, не шуміть. Я вам тихенько розкажу по секрету. Але ви далі нікому. Що ти питаєш? Як я відважився? Ну, з самого початку сон мені весь час снився, цілий тиждень, як я ту падлюку вбиваю. Чого там тільки не було. Навіть прокидатися не хотілося. Такий сон. Я Путіна газеткою прикрив і під сусідські двері його поклав і підпалив. Так я вам скажу, що мало того, що воно горіло і смерділо, його ще сусіда ногою добивав. <clears throat> От. Такі мені кольорові сни снилися. От. Яскраві, і хотілося мені їх в життя втілити. Хороший чай. <clears throat> На територію Росії я проник дуже легко. По головах мужиків руських, які <laughs> на кордоні від мобілізації втікали, я переліз, стрип-стрип, по головах, там, підтягнувся, хопа, бункер. Заходжу в бункер, а там консьержка.
Баба Люда. Мила така бабуся, я їй пару компліментів, а вона мені каже, ви куди? Я кажу, так розгубився трохи. <clears throat> Кажу, до Свєтки, 69-ту квартиру. А потім зібрався і кажу, я кілер до Путіна. А вона на мене так підозріло подивилася і каже, ну, взагалі-то тут треба аналізи здати. 2 тижні на карантині просидіти, але я бачу, ви людина хороша, так що проходьте. Я розгубився, навіть пістолет впустив, вона його підняла, за мною біжить, щоб віддати. Ну, думаю, ну повна дурня з боку Путіна свою колишню дружину, бабу Люду, консьєржку в бункері посадити. Жінки, вони ж зради не прощають. І вирішив цим скористатися, так, щоб вона мене ні в чому не запідозрила. І кажу, а <clears throat> де це хуй сидить? А вона на мене так підозріло подивилася і каже, в підвалі. А те, що я його хуєм назвав, то вони там всі його так називають. Ну, йду я по бункеру, коридор вузький такий, я... Ну, от ви бачили фільм «Втеча Шоушенку»? О, хороше кіно, да? Правда? Треба буде і мені подивитися. Іду я, коридор вузький, думаю, яке я лайно вступив. Справа в тому, що по всьому бункері розкидані ці валізи Путіна відкритими. І що не крок, обов'язково в якусь валізу вступиш. Бачу, йде охорона Путіна. Здоровенні такі кремезні хлопці, бачу, що силою їх не взяти. Думаю, треба розумом, підходжу і кажу, хлопці, відгадайте загадку. Без вікон, без дверей, повна горниця людей. А вони задумалися, зависли, я і повз них проскочив. Вибачте. <clears throat> Алло. Ні, це не помідор. Думайте ще. О, <clears throat> іду далі. Бачу, Медведєв спить. Я в нього вліз. Що ти кажеш? Як я в нього вліз? А до цього в тебе питань не було, так? Вліз я в Медведєва і відчуваю щось, ну, неприємно мені. Ну, гнилий він всередині. Іду я далі Медведєвим, іду собі, бачу, на мене всі так підозріло дивляться, наче щось не те. Ну і почав я із горла горілку бухати, блювати, стіни обсикати, пісюна показувати. Вони кажуть, о, Дмитрий Анатолійович! А ми спочатку думали, що це не ви. Ну і я й пройшов і цей коридор. Іду далі, спускається східцями. Опа, ні хрена собі розтяжка. Я Кабаєву переступив.
І ось вони двері, великі, дубові, а поруч маленькі такі для собаки. Якраз на зріст Путіна, ну думаю, точно собака він там. Заходжу в кабінет, там величезний стіл. Ну, ви цей стіл по інтернету бачили. Я на нього підстрибую і біжу до Путіна. День біжу, другий біжу, третій біжу. Підбігаю в кріслі, дивлюсь. Смерть сидить, чекає. Я спочатку думав Захарова. Придивився. Ні, ця симпатичніша буде. Питає мене, ви до Путіна? Я кажу, так, але бачу, тут черга. Вона каже, за мною можете не займати. Бачу, смерть така велика, а коса в неї маленька-маленька. А вона начебто зрозуміла моє питання і каже, велику косу я Залужному віддала. Йому зараз потрібніше. А цього недопалка я і маленькою замочу. Ну, не став я з нею сперечатися, думаю, смерть своє діло знає, все життя цим займається, але попередив. Кажу, якщо ти його не вб'єш, то я вас обох із-під землі дістану. І в цей час чую, як... От на самому трясся його мати.
Дякую, дякую.
Ні, дай я все ж таки швиденько дорозповім. Дивіться, тільки я зібрався Путіна вбивати, мене як грім з ясного неба по голові бах, думаю, якщо я його вб'ю, про що ж тоді вся Україна буде мріяти? Про що буде мріяти хлопець, боєць наш в окопі? Про що буде мріяти його дружина в Польщі? Що, врешті-решт, наші діти будуть замовляти Святому Миколаю? Адже ми всі хоч один раз все ж таки мріяли, уявляли собі, як ми цю мерзоту вбиваємо. От. А вчені довели, що думка, вона матеріальна. І якщо ми будемо частіше мріяти, частіше собі уявляти, то ми своїми думками точно доведемо це хуйло до могили. Тепер все. Синок, якийсь кріпкуватий чай у мене сьогодні.
Так?
Да, доведи мене куди.
Да, я доведу. Ваші оплески, у нас в гостях був Олексій Арестович. Народний артист України Стас Боклан.
Слава нації! Україна! Слава Україні! Слава нації!